Ну що ж, панове, сьогодні хочу проаналізувати такий відос, який дуже сильно нашумів, там 2,5 мільйони переглядів, значить, безконтактне бджільництво адвоката Єгорова. Ну, не будемо дивитись на те, що він зараз іншої національності, іншої держави і так далі. Подивимося з професійної точки зору. Значить, дуже таки, на перший погляд, цікава ідея, дуже він так все класно закрутив. Я те відео кілька разів передивився, проаналізував з точки зору саме такого професійного, промислового бджільництва. Але і з точки зору любительського бджільництва я зробив для себе кілька висновків. Погані вони чи ні, дивимося далі. Значить, позиція перша. Бджільництво в пляшках. Ну, давайте будемо дивитися на те, що бджільництво буває різне, бджіл можна закинути навіть якогось кошика, і вони там теж будуть жити, і теж будуть там плодитися, давати мед, буде розплід, будуть матки облітуватися, і все буде добре. Тобто, по факту, запхати бджіл в пляшку — це не є така геніальна прям розробка, тому що бджіл запихають куди тільки не запихають, їм абсолютно все одно. Вони за рахунок того, що стерилізують гніздо, стерилізують те, де вони живуть, їм пофіг, абсолютно пофіг, куди ви їх поселите. Вони будуть жити кругом, вони собі зроблять всі необхідні умови для того, щоб існувати. Тому, ну, якби, як ідея непогано запхати бджіл в пляшку, але щоб це щось було геніальне, то я б так не сказав. З іншої сторони, якщо подивитися на те, що він це продумав, там 2-3 виходи, що там немає конденсату, якщо утеплити і так далі, то це вже більше говорить про те, що він дійсно підійшов до цього творчо. Але мені здається, він просто рішив бджільництво стародавнє. Він там про це говорив, що він побачив там, як тримають бджіл в колодах, саме підвішених, і йому просто захотілося піти трошки далі, і він замість того, щоб мудрувати теж, як це робити в колодах, в його умовах, він просто вирішив стати новатором і запхати бджіл в пляшку. В принципі, нормально, логічно, так як зараз наша цивілізація саме в такому пластмасова ера, то запхати бджіл в пляшку — це доволі непогана ідея.
Але бджоли — це такі створіння, які жили задовго до людей на цій планеті. Вони пристосувалися від того, щоб жити просто в скелях, і тепер до того, щоб жити в пляшках. Тому ідея має право на життя. Давайте йдемо далі. Він аргументує те, що пліснява в вуликах, вона потрапляє в мед. І що сама пліснява потрапляє в мед, і тоді, коли ми будемо качати або будемо мати мед з таких сімей, з таких вуликів, з таких рамок, ми отримаємо мед з пліснявою. Ну, я з цим твердженням категорично не погоджуюсь, адже сам мед, він має в собі кислотне середовище. І він дуже сильно антибактеріальний. В самому меду не виживає більша кількість, величезна, верніше, так правильно, величезна, то й практично всі віруси, грибки і так далі. Воно в ньому просто не може існувати, тому що агресивне кислотне середовище меду повністю зводить на нет. Тому, я думаю, звичайний цей грибок, який від вологи потрапляє в мед, да, там, чи якимось чином з ним соприкасається, як це буде українською, ну, не суть. Є дотичні, то все одно, мені здається, там без різниці. Мед це все вб'є, він повністю це все знищить, тому аргумент, що там немає ніякої плісняви, це, ну, не особо аргумент, бо дуже багато пасічників ставить рамки бджолам на обсушку, да, або там після зимівлі, там трошки десь пліснявою покриються самі рамки, та перга даже пліснявіти може, і вона пліснявіє після зимівлі доволі таки часто, бджоли просто вичищають, знезараджують все прополісом і все нормально. Тому, що це прям такий аж вагомий аргумент, я вважаю, що ні. Тобто тут зразу по цьому аргументу мінус, тому що пліснява в колодах є, пліснява в дуплах є, тобто бджоли просто дезінфікують гніздо за рахунок прополісу, ну і сам мед має таке агресивне середовище. Тому це так, аргумент висмоктаний з пальця, чисто моя об'єктивна, суб'єктивна думка. Що думаєте по цьому поводу ви, да, на цей рахунок, пишіть в коментарях, будемо з вами обговорювати. Ідемо далі. Дивіться, мається на увазі такий момент – безконтактне бджільництво. Він аргументує, що ми з такої пляшки отримаємо там ідеальний мед, яким можна забезпечити свою сім'ю. Дякувати Богу, що він сказав, що можна забезпечити сім'ю, і що він пару раз там уточнив, що це не промисловий спосіб ведення бджільництва. І це правильно, бо промислово це не може бути. Промислово це може бути тільки для такого типу ексклюзивного меду, там, і все, ви там задовбетеся так працювати. Масово ви меду не візьмете.
І він казав, що там все, молоді соти, все ідеально, коротше, ніякої хімії, ніякої, коротше, біди там немає. Але всередині стоїть вощина. Всередині в пляшці все одно він ставить вощину. Він все одно ставить вощину. І він використовує дерев'яні палички. Видно, що вони покупні, 100%, він їх сам не робить. Такі палички теж обробляються хімією. Теж обробляються хімією. Тому, але далі, коли я почав дивитись далі, що він використовує воск, який збирає з своїх же ж колод. Ну, як колод, своїх же ж пляшок, получає, своїх же ж бджіл. Все одно, ну 100%. Можливо, він і сам робить вощину, але 100% потрапляє десь вощина, яка, ну, по-любому була покупна. По-любому. Тобто все одно якась часточка хімії там буде. Чи парафіну, чи хімії, та чи того самого амітразу. Про амітраз дивимося далі. Адвокат Єгоров аргументує те, що цей спосіб бджільництва дозволяє утримувати бджіл, не обробляючи їх.
После проникновения к нам клеща варроа популяция дикой медоносной пчелы резко сократилась. И чтобы сохранить своих пчел, пчеловоды начали применять против клеща яды группы акарицидов, такие как амитраз. По сути, это яд, убивающий насекомых. Только клеща он убивает раньше, чем погибнет пчела. Для человека амитраз тоже смертелен.
Типу, що він каже, я боюся купляти мед на базарі, бо там по-любому, коли появився кліщ варроа, там по-любому є амітраз. Як же ж там по-любому є амітраз? Ну, типу, десь є, десь нема. Да? Ну, це нормально. Чого це нормально? Бо завжди обробляють бджіл, в всьому світі обробляють, неважливо де, по-любому є обробка бджіл. Може десь тільки в джунглях там, чи в якихось лісах, то там ніхто диких бджіл не обробляє. А так по-любому їх обробляють. На рахунок токсичності амітразу для людини я погоджуюсь. Але то, що це прямо амітраз буде в медові, прям це капець, я не до кінця погоджуюсь, тому що, по-перше, він сам сказав, що якщо бджіл не обробляти, то частина бджіл відмирає. Тобто половина пасіки відмирає. Але він аргументує, що він так і залишає, йому все одно на це. Тобто він вбиває тих бджіл природнім добором. Ну, якби теж думка непогана, природній добір, там, дати їм розвиватися по-своєму там, і так далі. Але все одно він може зловити роя, який перенесе в собі амітраз. Все одно може бути якісь інші бджоли перелетять в чужі вулики, таке теж трапляється. Тобто, тому що прям це така технологія, де не буде амітразу, я не погоджуюсь. Таким чином він вбиває велику кількість сімей. Він каже, що він хоче цим відселекціонувати і навпаки зберегти бджіл. Так, ця думка має право на життя, але таким чином він вбиває ще більшу кількість бджіл. І можливо, це треба просто роки селекції, але прям, що там ні амітразу, ні хімії, нічого в тому медові немає, ну, я не погоджуюсь. Мені здається, він по-любому обробляє, плюс у нього є вулики-лежаки.
в яких теж є бджоли. Він теж їх обробляє. По-любому. Ну, 100%. Чи флувалінат, чи тауфлувалінат, чи амітраз, по-любому обробляє. Тому якось так він це сказав, що він не обробляє. Може, і справді він не обробляє, але дуже велика часть бджіл таки гине. Таки гине. Тому двояке твердження, я його не підтримую. І якщо ви з цим погоджуєтесь, не погоджуєтесь, теж пишіть в коментарях. Значить, ідемо далі. Значить, такий момент, ну, я дуже так звернув увагу, можливо, він щось знає більше вже, бо він спостерігає конкретно за бджолами, але він сказав,
Чтобы когда пчелы полностью забьют верхнюю бутылку медом и перейдут в нижнюю, пчелы развиваются сверху вниз, забрать верхнюю бутылку и подставить снизу еще одну.
що бджоли розвиваються зверху вниз. Наскільки мені відомо з пасічницької практики в вуликах, бджоли розвиваються знизу вверх. І наскільки мені відомо, саме в колодах вони теж знизу вверх забудовують. Саме тому бджоли залишають зверху мед і складають зверху мед. Де б вони не жили, як би вони не жили, бджоли завжди стремляться мед принести вверх. Для того, щоб коли вони будуть знизу утворювати клуб, то щоб вони поступово піднімалися і їли той мед. Петро Іванович Прокопович зробив свій втулковий вулик теж на цьому самому принципі. Саме через то 30 см ми маємо рамку, да, типу ширина клуба, українську рамку, і бджоли піднімаються вверх. Саме цим принципом керувався Петро Іванович Прокопович. Тобто бджоли розвиваються знизу вверх. І не треба бути експертом, щоб поняти, якщо бджоли складають мед зверху, щоб знизу потім основати своє ложе там, де був розплід, вони піднімаються вверх, беруть запаси того корму і на тих же ж місцях закладають новий розплід. Тобто матка на нових місцях, там де мед вичищається, сіє. Ну, такий ефект буде в природних умовах, там де бджоли не повертаються назад. Коли ми говоримо про багатокорпусне бджільництво, той самий момент виходить. Ми маємо корпус чи на дадан, чи на руту, бджоли піднімаються вверх. І матка з часом хоче вилізти вверх і сіяти, тобто гніздо розвивається вверх. А він там каже, що бджоли розвиваються зверху вниз. Типу, що він підкручує на низ. Ну, я не розумію, можливо, я щось не так поняв, але це твердження точно мінус, бо такого, ну, виходячи з елементарної біології бджолиних сімей, правильний розвиток бджіл знизу вверх.
Через той корпуса реверсують, через то це дуже багато є маніпуляцій, які основані саме на цьому принципі. Бджоли розвиваються знизу вверх, не навпаки. Хоча такі досліди буде цікаво колись провести. До речі, панове, досліди. Якщо ви хочете досліди, кафедра бджільництва і конярства. О, вже не конярство, прикиньте, вже окрема кафедра бджільництва. Ну ладно, проводять дуже крутий день відкритих дверей. Якщо ви хочете потрапити на день відкритих дверей до кафедри бджільництва НУБіП України, це університет. Це єдина кафедра бджільництва в Україні, яка є найпотужніша. Там дуже круті фахівці, там дуже крута матеріально-технічна база, дуже великі можливості. Я провірив це на собі, ви точно поїдете за кордон, якщо захочете. Я залишаю посилання в описі під відео, ви переходьте, і я зазначу там дату, коли буде проходити даний день відкритих дверей, і ви зможете його відвідати. Тому, панове, посилання залишаю під відео, і на день відкритих дверей всіх любо запрошує кафедра бджільництва НУБіП України. Ідемо далі. Так, значить, з чим я точно погоджуюсь? Він протягом всього відео зазначав, що бджоли, ну, якось розвиваються, якось там цей, шей, туди-сюди. Но в пляшці справді дуже круто видно бджіл. Дуже круто видно бджіл. І те, як вони розвиваються, теж дуже круто видно. Тому на рахунок використання такого способу бджільництва безконтактного, як він каже, в пляшках, з точки зору саме дослідницької мети, це цікаво.
И, конечно, полностью прозрачное дупло позволяет наблюдать и изучать жизнь пчел непосредственно своими глазами и со всех сторон. Благодаря содержанию пчел в бутылках за последние 2 года без преувеличения я узнал о пчелах много нового.
Це справді цікаво. Ти можеш вчепити цю бутля в себе біля хати, туди засипати рій бджіл, і будеш дивитися, як бджоли розвиваються. Це справді цікаво. Це дійсно цікаво. От тут я б хотів би так поспостерігати. Можливо, навіть собі літом, весною зроблю відповідну сім'ю, чисто в експериментальних цілях. Зробити це так, щоб можна було досліджувати, як вони будують той стільник, що починають, що де вони беруть. Це дійсно цікаво. Тому як експериментальна пасіка або експериментальний вулик для дослідження життя бджіл, це дійсно цікаво. Це дійсно цікаво, і тут великий плюс для такого способу. Йдемо далі. Так, дуже цікава позиція, яка пропагувалася в цьому відео, що можна зберігати маток.
Развиться в отводок, а затем в полноценную семью, которая опять же самостоятельно перезимует на своих собственных кормах, почти без участия пчеловода. Звучит как сказка, но посмотрите, как успевают развиться пчелы всего за 10 дней после облета матки.
І використовувати взагалі такі Пляшки як нуклеуси. Тобто одна там літрова пляшка, туди засадив вощину, кинув матку з жменії бджіл і буде нуклеус. Да, і справді. Так можна зробити, можна туди засадити бджіл, все можна це зробити. Це не проблема, дійсно матки будуть зберігатися. Но дуже змістовне <laughs> і цікаве питання. Якщо ви займаєтесь промисловим виведенням маток, як звідти достати матку? Як зловити і достати матку? От, ну, мені як людині, яка дотична до маткарства, я просто не розумію. Який там нуклеус на дві рамочки, самий зручний піднімаєш, ага, маточка собі її зловив, помітив, в кліточку запхав і відправив людині. Як це зробити в тих умовах? Це треба пляшку розрізати на двоє. Не знати, чи попадеш ти на матку, чи не попадеш, бо там не завжди буде видно. Можеш поранити матку, окей, відкрили. Матка ще, допустимо, там не обльотана, да, їй ще день до обльоту остався, вона взяла і злетіла. Все, до побачення. Тобто, чисто для нуклеусної роботи це взагалі дерьмо, це взагалі не практично і це не, ну, взагалі не класно. Якщо ми говоримо про те, щоб зберегти таку матку, да, там просто зберегти в своїх цілях, ну теж це просто, блін, треба витрушувати якось. Я не розумію, це для збереження матки, можливо, щоб дати їй потім вихід в вулик чи в більшу пляшку, то цікаво, щоб вона сама перейшла і те ти просто забираєш. Ну, щоб це використовувати на промисловій основі, чи взагалі на хоча б 100 маток вивести, там, це точно ні. Можливо, ви не погоджуєтесь в коментарі і давайте тут мене критикуйте. Ну я з цим не погоджуюсь. Для маткарства такий спосіб абсолютно не підходить. Ідемо далі. Значить, як заселяє він ці пляшки? В принципі, заселяє він їх непогано. Да? Але ми ж говоримо про те, щоб зберегти бджіл.
Семью с молодой сильной маткой. Если не делать специализированных секционных расплодных рамок для помещения полосок расплода в бутылки, то при вырезании сот часть расплода погибнет.
І він для того, щоб заселити пляшку, він називає два способи. Просто засипати бджіл, да, безсотовий такий бджолопакет. І другий спосіб це туди засипати бджіл саме на розплід, через воронку. Засипати туди бджіл на розплід. Тобто він бере рамку, він все одно бере рамку з вулика лежака, достає, ріже розплід, понімаєте? Сипле всередину бджіл, і вони для того, щоб врятувати розплід, типа там починають жити. Ну так, блін, так він вбиває купу бджіл, так. Він вбиває купу бджіл. Це вже зовсім не безконтактне бджільництво виходить. Ну як? Частково виходить безконтактне. Я не можу сказати, що це прям безконтактне бджільництво. Тому я не до кінця з цим теж погоджуюсь, з таким способом заселення. Хоча чисто як для роботи з бджолами, да, як це може бути. Ну, щоб просто тако різати розплід, Як на мене, це не треба робити. Це не треба робити. Може, вішати ті пляшки, щоб туди рій прилетів? Ну, так ще можна, да? І там якимись приманками намастити, там, не знаю, маток в клітку туди садити і так далі. Так ще можна. Ну, блін, просто отак, типу, щоб різати розплід, ну, я б так не робив. От і все. В цілях експерименту попробувати можна, для того, щоб там точно осталися бджоли. Бо це ж розплід ложиться для того, щоб точно там залишились бджоли. Це те саме, коли прилітає рій, і нам треба там залишити бджіл, щоб вони не злетіли. Ставиш рамку розплоду. Тому це не зовсім гуманно. Звісно ж, можна використовувати, але я б так не робив. Наступний пункт – це про пестициди. Про пестициди і про пилок. Значить, що мається на увазі з тими пестицидами?
Вторая трудность в том, что я не готов есть мед с медоносов, собранных на земле с современным, прогрессивным, рентабельным сельским хозяйством. Там, где сажают поля подсолнечника, гречихи, рапса и применяют пестициды, инсектициды, ускорители роста и прочую химию для сохранения и увеличения урожая.
Значить так, він там стверджує, що там мед таким способом добутий, він буде абсолютно без пестицидів. Ну, я в це теж не вірю. Бо по-любому там щось буде. Я казав, єдина зона, де це може бути, це Карпати. Без пестицидів. Да, там, де вони просто не використовуються фізично. Там же ж все одно щось та й потрапить. Ну, я не знаю, можливо, у нього там теж якась гірська зона, нічого не потрапить і так далі. Але все одно відсоток буде. Навіть в Карпатах відсоток може бути. То говорити, що це прям чистий-чистий мед, теж не можна. Другий момент, він мед вичавлює. Він бере пляшку, розрізає, вичавлює мед. І говорить наступне твердження, що такий мед має більшу концентрацію пилкових зерн. І чисто
Давленный мед имеет свои преимущества. У него другой вкус и в нем намного, намного больше пыльцевых зерен.
з точки зору харчування це корисно. Панове, тут часом люди приходять і жалуються, що в них всю алергія на мед да на мед. А це ж саме через концентрацію пилкових зерн у медові, бо в людей конкретних є несприйняття до того чи іншого виду пилкових зерн, які розвивають в них алергічну реакцію. Так от там 100% гарантована алергічна реакція для алергіків, бо вища концентрація пилкових зерн. То, що це дійсно корисно, я не спорю, бо це дійсно корисно, і люди, які вживають мед і не мають на це алергії, саме на пилкові зерна, то, звісно, будуть їсти і все буде добре. Но люди, які алергіки, то для них, звісно, попробувати такий мед буде неможливо. Для них єдине, що там можливо пробувати, це з низькою концентрацією пилкових зерн. Ну, от якось так. От якось так.
Ну і підсумовуючи цю всю штуку про адвоката Єгорова, значить, ідея цікава. Право на життя вона має. Але, на мою думку, ця ідея нас відкочує назад. От такого бере і назад відкочує. Бо бортництвом займались давно. Якщо він говорить, що це безконтактне бджільництво, виходячи виключно з того, що він тримає їх в пляшках, то бортництво – це те саме безконтактне бджільництво. Заселили дупло, приїхали, забрали половину меду і на цьому все. Ну, підвісили там і так далі. Тому бортництво, ну, по факту він зробив бортництво в пляшках. По факту, бортництво в пляшках. Текст у нього написаний до відео був грамотно, тобто там немає оговорок таких якихось, чітка є послідовність цього. Тому там це все так нівелюється, але по факту це те саме бортництво. Ти приїхав в ліс, повісив пляшку на дерево чи повісив пляшку на хату, і там бджоли розвиваються колодним способом. Це те саме бортництво. Тому говорити, що це прям новітня технологія безконтактного бджільництва, я не погоджуюсь. Так, в дослідницьких цілях це цікаво. В дослідницьких цілях це справді цікаво. Я позвоню на кафедру бджільництва і запропоную їм зробити одну таку пляшку. Запропоную зробити чисто для школярів, для викладачів, для всіх, кого цікавить, приходити дивитись на життя бджіл. Хоча в них є такий вулик для спостережень, там на одну-дві рамочки, стекляний такий, і там можна дивитись. Оглядовий вулик в них дійсно є. Тому, але зробити такі в пляшці було б ще теж цікаво, я думаю. Тому в дослідницьких цілях позитивна ідея. Далі, як маткарство ідея повністю відпадає, потім з пестицидами теж туди-сюди. Вони, звісно, буде чистіший такий мед, але щоб аж-аж я не погоджуюся. Тому якось так. От така моя думка, панове. Сказати, щоб аж я прям вау від цього способу, то ні. Бо бджіл запихали в глиняні горщики, в сапельки, в солом'яні вулики, в очеретяні вулики, в дерев'яні вулики. Все на світі бджіл запихають, все на світі. І вони там живуть. Він придумав непогану і цікаву ідею, чисто, яка має право на життя. Використовувати це пасічнику чи ні, на мою думку, це кожен вирішує собі сам. Но як ідея має право на життя. І вже точно можу сказати, що в майбутніх поколіннях ця ідея війде в книжки і скажуть, от такий спосіб бджільництва є. В будь-якому випадку в хронологію Ютубу вона вже війшла. Тому отак. Тому, панове, розводьте бджіл, качайте мед, хай буде все у вас в великих кількостях, в великих об'ємах, хай бджоли ніколи не хворіють. Робіть висновки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал, я завжди радий всіх вас тут бачити. І буду робити розбори таких відео ще багато і багато раз. Всім на все добре!